У вас не питають, які вам дрони треба, якщо це державне?
Питають, нема. Виберіть або ці, або не це. А там літають. А там літають, що ви не літаєте? Типу, ну, тобто там такі принципи інколи, що, ну, якби я не знаю, що це <laughs> можна, звісно, це, але, ну, типу.
Ви ще нічого не сказали, про це всі говорять.
Ну, типу, інколи підхід просто такий, типу, що він, ну, не то, що дивує, типу, а і тому ми доводиться нам скидуватися, типу, великими грошима з бойових і закуповувати. Ми бойових потратили, типу, на минулий місяць 2,8 мільйона. Це те, що ми зібрали місяць своїх коштів. Типу 2,8, 3. Ми там від 2 до 3 витрачаємо. Дронщики – це дуже дорогі люди. Для нас це дуже, типу, ну, дуже дорого обходиться. І ми на це не жаліємо, тому що переважна більшість підрозділу у мене була в піхоті. Тому що формувався підрозділ як? Типу, ну, тобто це мотивовані люди, які прийшли там, не знаючи, там, дайте автомат, і взяли там більш-менш кого там хотіли, там, хто хотів і кого це. Взяли людей, понабирали їх, взяли в підрозділ, вони знають, як там і для чого вони це роблять. Ми робимо те, ну, все для того, щоб зберегти життя особового складу попереду.